День добрий, це сторони Наталія. Вітам сердечних всіх на моєму каналі на колейному тіночку. Дійсно, кохані, примірка з драбки. Дуже щастя. Драбка коштує 10 злотих. Мами вигриваємці лічби, свої лічби виграєнці. і вигриваємці. І це символу шуками те де виграємо приписано до неї квоти. На цій стороні табелки мами 9 стопнів виграних, od 10 do 50 tysięcy kochanie ja mam 10 sztuk kład to 100, 100 złotych do tego jeszcze mamy galaktyczny 7 i kalendar swieteczny dobra kochanie trzymamy mocno kciuszki i lecimy tak numer 25 no, to tu szukamy gwiazdy i wygrywających liczb но верства не є зла, пьянь не седрапи. 21, 38, 23, 36 і 33. Таких лич шукаем. Невідомо, де контрольні. контрольный. 26, 1, 22, 23, мамы выиграно, и 37. 11, 17, 35, 31 и 9, 27 32 18 19 і 29 6 8 25 7 і 3 але мами 23 у 30 злотих контрольні ту мами ТТ ну п'єнкні розпочонтик

22, 29, двадцать 27 и 3. А по двадцать три, тридцать злотых, смотрите, смотрите. Проверьте. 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 Номерок Проверьте. Проверьте. Уф. 28, 16, 33, 12 і 29, 17, 19, 9, 22 і 31. Чи знайдемо квесту? 13, 2, 3, це зрабка Букова і 24.

6, 2, 29 і 7. П'ятна верства, направда. 12, 11, 14, 18, 26, 33, 8, 32. єсть в екрану 13 і 23. 31, 17, 28, 38 і 24. Друга виграна.

19, 3, 26, 13 і 14, 18, ну, починаємо облаком, 21, 32, 28 і 17, 4, 36, 38, 6 і 34, 27, 25, 37, 2 і 29, останній жонток.

Зо тут було 19 так. 10 злотих. XX на 10 злотих. То може з номерком п'ятим зараз. 2001 6 14 37 34. Маме 12 люстерком. 2007 2007 1 і 66. 19, 4, 35, 11 i 16, 31, 32, 23, 36 i 13, na obok, 17, 22, 26, 8 i 7, też pusto, mm -mm. mamy dwie zdrapki, teraz z numerką 7. 14 32 4 9 і 6 67, 1 2 28 і 8 36 7 16 31 19 на гвіздички не ма. 26 13 22 29 11 Останній жонтик

27, 7 і 36. 17, 25, 32, 38, 19. 13, на обох, 14, 18, 21 і 2. Останній жонтик. 8, 23, 67, 29 і 9. Ну, no, ні, пусто. Човітак кохане. Надішін здрапек і на 100 золотих виграли 4 здрапки. Номер 12-й 10 золотих, 20 тестка дала 20 золотих і номерік 9-й і 25 дали по 30 золотих, тобто 60, 80, 90 золотих. Ну, би б звёздей ще вистрахила, то було б добре. Був би повний комплект, але прем'єрка залічена. Зараз ідемо ще мамо дві здрабки. А з номерком 11 шукаємо гвіздочки. Маме шкарпету, комінник, строїк. Маме гвіздо ж відкрила 10 злотих, ну добре. Є 10 злотих, супер. П'ємточка Реніфер. тут маме чапки, кожух, Реніфер. Лежва, Аніолик, візак, ту мама хоєнко, болваник, ринкавичка, трембка, святка, чукча, тут карта. Сопле, кула, бебен, дзвоник, кшат і шишки. Тут ще дві квоти. Ну, no, нема два рази 10, два рази 100, а то конік. Ну, no, але мама 10 злотих. Ну no, і ББ. Добре долічу. 10 злотих. Ну no, і номер 24, галактичний сяне в бонусі тут от сюда мку множник раз за два, множник раз за п'ять. Мама швинку, свят, виногрону кость. Яблушко, скутер, віце-радіо, трускавка, цигарик, корона, джевко, арбуз, ключ, тенча, рибка, лупа, банк, птак, кава, котик, грушка, ананас, банан, портфель, самоліт, серце. Ну і нестати, нема сюденки в бонусі ровер. Шкода. Шкода, кохані, бо на 100. 4000 злотих виходить. Взисканих 100 злотих. По 90, 60, 70, 90 трошки отдали. Маме. 60, 80, 110 злотих. Добре кохання! Як вам все сподобало, попрошу лапочки вгору, коментуйте, kommentujte, Я вам звечу пікнірок, високих вигранок, зналесть символ гв'язду, лічби. І високі виграни. Дякую bardzo. До лютра. Бузячки па!